Майже дві сотні кажанів поблизу зовнішніх об'єктів ХАЕС знайшли працівники воєнізованої охорони. Кажани потребували термінової допомоги, тож рукокрилих терміново передали до відділу охорони навколишнього середовища.
Маючи певний досвід, маючи певні зв'язки і знаємо, які організації існують і співпрацюють з нами, займаються питаннями охорони довкілля. Вийшли з цієї ситуації, кажуть, неординарна ситуація виникла, вийшли, спасли елемент довкілля. Ну і це тільки плюс в нашій діяльності.
Перетримку та транспортування тварин взяли на себе працівники атомної електростанції. Їх доправили до найближчої філії Центру реабілітації рукокрилих, що знаходиться у місті Рівне.
Кожен кажан, абсолютно кожна особина має ось таке кільце, тобто ми їх всіх кільцюємо, і це обов'язково, тому що це необхідно в тому числі науковцям, аби відстежувати в подальшому міграцію кажанів, тобто це дає зрозуміти, що це за кажан, звідки він потрапив.
Всього в Україні налічують двадцять вісім видів кажанів. Усі вони занесені до Червоної книги. Знайдені тварини відносяться до одного із найпоширеніших видів – руда вечірниця. З ста сімдесяти восьми доставлених особин вдалося врятувати сто п'ятдесят сім.
Ми їх всіх оглянули на наявність різноманітних травм. Ось кажани були надзвичайно виснажені, багато, ну фактично всі вони були зневоднені, велика їхня кількість мала дуже малу масу тіла, ось відповідно вони були першочергово нагодовані, а також напоєні водичкою.
У зоопарку створили всі умови для зимівлі та вигодівлі кажанів. До слова, лише дев'ять тварин з усіх поки що не залягли у сплячку. Вони в процесі догодовування.
Та кількість кажанів, яка мала достатню масу тіла, ось це більше двадцяти п'яти грам, тому що для виду руда вечірниця, аби їм було комфортно <laughs> спати вже, да, їм потрібно мати масу тіла двадцять п'ять-тридцять грам. Відповідно, вони були ось в доволі в хорошій такій вазі, і ми їх перемістили до спеціально облаштованого холодильника на зимівлю.
Неможливість знайти місце для постійного проживання – ось головна причина вимирання кажанів. Тож, щоб вберегти видове різноманіття, науковці та екологи закликають людей не турбувати тварин, а у разі виявлення звертатись до профільних спеціалістів.